І сьогодні наш гість – депутат від блоку Петра Порошенка та екс-міністр фінансів Віктор Пинзеник. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, всі в очікуванні, що сьогодні буде ухвалено рішення про надання Україні розширеного кредиту від ем ве еф. І питання дуже просте: чи врятує це економіку України?
Ну, якщо розраховувати на те, що дірки будуть лататись зовнішніми запозиченнями, то, звичайно, вона не врятує ситуацію.
Які дірки? Де дірки?
А, ну, кошти ці йдуть на закриття двох дисбалансів. Перший дисбаланс, так званий дисбаланс зовнішніх платежів, нестача твердої валюти для здійснення імпортних поставок і для забезпечення обслуговування зовнішніх зобов'язань. А друга частина йде на покриття дірки бюджету, дефіциту бюджету. Тому якщо без коштів цих, звичайно, утримати ситуацію неможливо, але ці кошти мають бути використані не на проїдання, а на вирішення нагальних проблем, які переживає країна. В такому випадку ефект від таких коштів може бути досить серйозним. Але, на жаль, я поки що не бачу дуже якихось серйозних дій по вирішенню внутрішніх українських проблем.
А що саме треба вирішувати і куди треба вкладати, перш за все?
Ну, перш за все, най, найглобальніша проблема, яку зараз країна має вирішити, це відновити здатність фінансувати видатки. Тобто відновити, покрити ту, закрити ту величезну дірку дефіциту, якої країна вже живе не один рік. Дірка, яка набула масштабів, при яких немає безпечних способів фінансування цієї дірки.
Минулого року ви багато говорили про позитивне сальдо. Знову ж таки, якщо ми отримаємо гроші від ем ве еф, їх рано чи пізно треба буде віддавати, і країні для того потрібна буде валюта. Тобто для цього потрібно має, має працювати економіка і заробляти саме валюту, і не лише долари, а й інші грошові знаки. Ви говорили про позитивне сальдо дві тисячі чотирнадцятого року. Чи вдасться зберегти е, таке ж позитивне сальдо цього року?
Так. Цього року буде позитивне сальдо теж, я очікую.
Тобто позитивне сальдо – це ми більше продаємо, ніж купуємо.
Так, але е, минулого року вперше за десять років Україна отримала перевищення експорту над імпортом товарів і послуг на, на майже на чотири мільярди доларів.
Це було зрозуміло.
Звідки цей результат отримано? Це результат, головним чином, девальвації національної валюти. Вона виправляє той перекос, який сформувався в зовнішній торгівлі. І
Тобто те, що долар став високий, це, в принципі, позитивно вплинуло на Україну, на економіку.
ну, не можна так говорити позитивно чи негативно. Є речі, яких не можна уникнути. Ну, наприклад, не можна було уникнути девальвації національної валюти, бо тоді треба було б робити правильні кроки п'ять років назад. Але не, я прошу не плутати з спекуляціями, бо це зовсім різні речі. Вони на поверхні виглядають однаково, насправді вони мають різну природу і різні причини, і спекуляції не тільки можна було, а й зобов'язані було уникнути. І частково ми маємо ефект зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, і в нас єдиний сектор експорту, який виріс, а не впав, був експорт країни Європейського Союзу, який минулого року виріс при загальному спаді українського експорту. При тому, що велика частина металургів, які дають велику частину експортних поступлень в Україну, знаходяться в зоні бойових дій на сході України.
А, ну, а наскільки, от ви вважаєте, дві тисячі п'ятнадцятого ще будуть діяти економічні преференції від Євросоюзу, а чи вдасться все-таки Україні підписати економічну частину угоди про асоціацію от наприкінці цього року?
Угода підписана, і вона в частині торгівлі вона діє. Я думаю, що її вже ніхто не буде зупиняти. По відношенню до України вона діє. Питання для українських виробників – це час. Безумовно, друге – допомога в подоланні багатьох бар'єрів технічних, які наші виробники не знають, і їм треба допомогти тут, допомогти в тому числі переговорами з країнами Європейського Союзу. І третє – збільшення квот по деяких товарних позиціях. Бо, на жаль, це повномасштабне, повне відкриття ринку не відбулося по багатьох позиціях, нам доведені квоти, а частину ми не вибираємо, але я думаю, нас, наші виробники навчаться вибирати, а по частині треба добивати збільшення квот.
Ну, давайте на сам кінець, що буде з курсом? От зараз після зустрічі з президентом, президента з прем'єр-міністром, з головою Національного банку України вдалося стабілізувати курс на рівні там двадцять два, двадцять дві, двадцять одна гривні за долар. Наскільки його вдасться втримати?
Ну, я б не хотів, я б не хотів, щоб, ну, не можна тримати те, що не, не, не тримається.
І за рахунок чого?
Для цього має бути підвалини. І от ми говорили про першу підвалину, де відбулись позитивні зрушення. Ми мали від'ємне сальдо торгівлі, яке тисне завжди на курс. Його штучно тримали за рахунок продажу резервів, а потім тримати не було чим, курс прорвало. Зараз тут плюсова частина є, але є друга, другий ризик, який не усунутий. Ми з вами його частково згадували. Це величезний дефіцит бюджету. Він далеко не такий, який називає уряд, і він покривається дуже небезпечним способом. Я не буду оперувати цифрами поки що цього року, але минулого року величезна сума цього дефіциту була покрита коштами Національного банку України. Так от, якщо ця дірка буде залишатись, це буде постійна загроза над обмінним курсом національної валюти. Для того, щоб країна почувалась безпечно з курсом, а в останні дні якісь певні стабілізаційні речі відбулись, але щоб уникнути будь-яких шокових, стресових коливань курсу, країна має позбутись величезного дефіциту бюджету.
Ну, в принципі, Міжнародний валютний фонд, якщо виділить кредит, то курс буде все-таки стабільний.
Я ще раз хочу наголосити, що резерви не для того, щоб їх проїсти. Якщо ми проїмо резерви, то і для цього треба тримати курс. Цим тримати курс. Курс не втримається. Я нагадаю, що зовсім недавно у нас були резерви ще тридцять вісім з половиною мільярда доларів. Де вони зараз? Вони зараз в кілька разів менше. Тому якщо проводити політику проїдання резервів, ти її не втримаєш, бо курс тримається певними економічними об'єктивними факторами.
Ну, дякую, що завітали до нас зранку. Ми чекаємо рішення Міжнародного валютного фонду і будемо стежити, куди підуть ці гроші.